п'ятого жовтня до поліції Глухова звернулася тридцятип'ятирічна жінка, яка втратила двадцять шість тисяч гривень через інтернет-ресурс. Мешканка просто хотіла працювати онлайн у закордонній мережі.
Жінка розповіла про те, що в одному з месенджерів вона отримала повідомлення про роботу на одній з інтернет-платформ. Вона вирішила спробувати свої сили, перейшла за посиланням, ввела там дані своєї банківської картки, після чого, ну, тобто, розпочалася сама робота.
Жінка виконувала завдання так званих роботодавців, а саме викуповувала запропонований у інтернет-мережі товар, а через певний час продавала його самостійно.
В перших випадках, то есть, вона отримувала ці гроші, там сто п'ятдесят — триста гривень, але в подальшому, коли вона викупала ці, цей товар, тобто вона вкладувала свої гроші, перераховувала їх на певну банківську картку, тобто і вже потім так сталося, що їй розказували, що на неї накладені штрафи. І вона от вкладувала, вкладувала гроші, але їх уже назад вивести, свої гроші вже вивести не могла.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюються обставини та особа зловмисника. Також у Шостці поліціянти встановлюють особу шахрая, який заволодів коштами сорокашестирічної місцевої жительки.
Вона розповіла, що отримала на свій мобільний телефон дзвінок від чоловіка, який назвався у розмові співробітником Служби безпеки банку. Останній розповів, що з її кредитки невідомі намагалися зняти гроші, проте вони вчасно втрутилися, заблокували, тобто і не дали шахраям або зловмисникам вкрасти її гроші. Звичайно, жінка стурбувалася з цього питання, от, і їй запропонували змінити пін-код на її карточці.
Жінка погодилася і, підтримуючи телефонний зв'язок з банкіром, підійшла до найближчого терміналу самообслуговування, де провела всі операції, вказані добродієм. Лише за кілька годин після цього вона зателефонувала на гарячу лінію фінансової установи і від реальних банківських працівників дізналася, що спілкувалася з шахраєм. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках якого правоохоронці встановлюють особу афериста.